Питання в нікуди – це такий вопрошатель, і, і четвертий тип записів – це типу дійшло, осінило, якісь осяяння. От двадцять четвертого листопада у мене був такий запис, коли починались, власне, от всі події. Прийшов до супермаркету, купую ікру. В супермаркеті в спальному районі багато покупців, що вертаються з Майдану зі стрічками, прапорами. А що це за мода тепер така, питає раптом продавщиця, жінка літ п'ятдесяти. Що це у вас оця стрічка? У її голосі чути несхвалення. Доросла людина в Україні, що має доступ до електрики або бодай безплатних газет, не може не знати, що відбувається. А це кажу, але я люблю потролити таких людей, я кажу, а це кажу знак, що я за Є С, за інтеграцію, щоб до нас більше їхало всяких гомосексуалістів. Вона роззявляє рота, їй на поміч підходить із сусіднього відділу колега, жінка такого ж віку десь. Так ви оце за Є С виходить, да? Е, що ця полоска у вас означає? Ну, це прапор український. Дали, кажу, на Майдані. Сказали, що на ікру буде десятипроцентна знижка. А тут на стрічці, бачите, що символ Є С. Це значить, що вам зарплату скоро переведуть в євро. Вони сміються і кажуть, нам би хоч цю в гривнях дали, а на ікру ми вам п'ятнадцять процентів знижки дамо. На то ми й порішили. Отак все весело починалося. Потім запис від другого грудня. Це такий вопрошательний запис. От чому всі кажуть перезавантаження влади? А як програміст знаю, що перезавантаження – це просто, ну, те саме, тільки от по новій. А взагалі це має, шановні, бути деінсталяція. Досі, досі багато хто каже перезавантаження. четвертого грудня. В колоні, що пікетувала СІЗО, де тримають жертв братків із Беркуту, ми ходили туди, була жінка з візочком, жінка на останніх місяцях вагітності. Всю дорогу нас підтримували з вікон офісів прапорами, а з балконів житлових будинків ошатні пенсіонери махали нам руками, автомобілі без перестанку сигналили. Далі запис від дванадцятого грудня з категорії «Дійшло». Щоб діти не йшли до міліції чи Беркута, їх потрібно віддавати до музичної школи. Ну, запис від тринадцятого грудня. Зараз мій співробітник в прокуратурі, викликаний на допит щодо подій першого грудня на Банковій. Тоді йому розбили голову. Давайте будемо тримати за хлопця кулаки. Листівка на Майдані, теж від тринадцятого грудня запис. «Русский, не завидуй, действуй».
шістнадцяте січня. Для мене особисто, Кеп вже пише, для мене особисто одне з найбільших досягнень Майдану в тому, що стало очевидно, далеко не всі народи заслуговують на керівництво, яке мають. двадцять перше січня. Грушевського. Перевірено, перцевий газ дуже помічний при респіраторних захворюваннях. Майже шість місяців шмаркав і не було на то ради, а після короткої інгаляції на Грушевського наступного ранку як рукою зняло. Правда. Тепер газу немає і знову почалось. двадцять друге січня. Хоча, мабуть, це пропущу, тут багато. От замальовка від двадцять третього січня. Занесли чергову партію ліків, віддали медпрацівникам змученим. Навколо живописно, падає сніг, і під ним ходять розпашілі дядьки в касках, стоять діди з замашними палицями, десятки людей прибирають сніг у мішки і надбудовують барикади. Мистецький барбакан заповнений вщерть колоритними художниками. Побачене нагадує неймовірний сюр. На Великій Васильківській біля театру оперети купка людей вийшла на перекур під час антракту. У метрі вагонами ходить мовчазна молода дівчина з аркушем паперу, показує всім. Найбільшими літерами написано «Біда». Подумав було, що це звичайне метрополітенівське жебратство. А далі дрібніше написано про загибель людей і про те, що треба всім чоловікам виходити захищати себе, країну, жінок. двадцять п'яте січня. От тут я пишу, я працюю програмістом і час від часу пишу книги, які видають зовсім невеликими накладами. Я не вважаю себе громадським діячем чи публічною персоною, не є правозахисником або активістом. Але за два роки життя в Києві я все одно досить погано орієнтуюсь в місті, хіба за лініями метро. Але за останні два місяці вже побував під Лук'янівським СІЗО, знаю, де Оболонський райвідділ міліції, слідчий ізолятор на Косогірній і Подільський суд. Ще я чув, як краще захистити себе від сльозогінного газу, якими кулями користуються каральні загони і який радіус дії світлошумових гранат. двадцять п'яте січня. Олександр Кравцов, це чоловік Олесі Мамчич, батько двох малих дітей, активіст мовного контролю, автомобіль якого разом з іншими автівками Автомайдану було розтрощено беркутівцями. В Оболонському суді запроторений в СІЗО на два місяці. двадцять сьоме січня. Масштаби залякування завжди є більшими за реальні загрози. Ну, це, думаю, актуально і зараз.
двадцять восьме січня. В Маріїнському парку контраст. Лискучі чорні лімузини, що рухаються до урядового кварталу, перетинають шлях колон погано вбраного, невиспаного і трохи збудженого люду, який йде їх, їх підтримувати. І перевага на переходах тут зовсім не на користь пішоходів. двадцять восьме січня. Комунальники, сік, і офісний планктон відбили майданівців від карателів на Інститутській. Реально це були двірники, які допомагали відбивати людей в майданівців від Беркута. тридцяте січня. Очікування автобусів з бандерівцями в Луганську та Донецьку, замуровування бетонними плитами входу до Одеської облради нагадали мені події роману «Очікуючи на варварів» Джона Кутзея. Мабуть, і фінал буде такий самий. Нагадаю, що там люди в маленькому містечку на прикордонні чекали, чекали на варварів, поки це містечко, яких не існувало насправді. Але врешті-решт це все розвалило містечко, всю владу і, одним словом, тридцять перше січня. Хто б міг подумати ще два-три місяці тому, що хороші новини в лапках це буде тортурований, але живий. Узятий лише під домашній арешт, знайшовся в СІЗО. п'яте лютого. Сашка Кравцова відпустили під домашній арешт. дев'яте лютого. Таке трошки довше. Називається «Країна двієчників». Це про так, трошки багато букв. Ну, я прочитаю, а потім, якщо набридне, я вже перестану читати. Країна двієчників. Я знаю, з чого все це починалося. Тобто все те, що нас так гвалтовно вдарило по голові під дих, що заважає працювати, що тихим сапом захопило країну і захищає свої ідеали із затятістю вісімдесятилітнього слуги. Годі. Це двієчники. У моїй радянській школі вони прогулювали уроки і списували їх, виховував гучним словом комсомольський активіст Андрій Петрович в сіренькому костюмі, а вони потай посилали його нахуй. Вони потрохи крали в однокласників імпортні гумки, олівці та спортивні штани по три рублі комплект. В дев'яності вони об'єдналися в зграї і стали звати себе пацанами, а нас лохами. А ми, відмінники, продовжували вчитись, наче б навколо нічого не відбувалось. Ми були самотні. Вони нас виловлювали поодинці і ламали носи за криво сказане слово. Били просто так, щоб потренуватися, залякати або віджати рубель, даний мамою на чай у їдалці. В них була своя дуже проста ідеологія. Вони, міцні та об'єднані, віджимають ресурси в лохів.
Ділять сфери впливу, сидячи біля своїх перефарбованих дев'яток навпочепки, стріляють одне в одного і вивозять незгідних у ліси. Минув час, і вони вдягнули костюми Бріоні, пересіли з дев'яток на мерини, почали красти не олівці, а заводи. Зрозуміли, що найкращі бариші і захист від влади можна отримати, очоливши її. А на старих безіменних могилах виросли молоді сосни, а вони вирішили, що гріхи можна замолити, будуючи церкви. І церква не заперечувала. Вони купили житло і бізнес на Заході, і Захід показав, що як він поважає гроші. Усе виходило, світ стелився до їхніх ніг. Що робили в цей час ми, лохи, заучки, хорошисти і відмінники? Отямившись, ми покинули роботи з крихітними зарплатами, створили власні малі й середні підприємства, придумували нові ідеї, товари, запроваджували послуги, стригли, лікували, дизайнили, продавали, писали софт і платили двієчникам данину хабарями. Знаєте, чому я спокійний за наше майбутнє? Тому що двієчники, скільки б вони не наймали на роботу розумних, ніколи не зможуть щось виробляти. Поки ми вивчали елементарні закони економіки, вони грабували ятки і ніколи не створять бодай гривню доданої вартості. Для того, аби виробляти, потрібні ми, кого вони так зневажають. Радянський Союз зник саме завдяки тому, що занепав економічно. Комуністична система зламалась через недотримання простих законів. Той, хто не виробляє конкурентоздатних товарів, зникає. Як ви гадаєте, це спрацює в випадку з Україною? Саме тому ми нарешті об'єдналися і повстали. Індивідуалісти, підприємці, сноби. Це здивувало гопніків. Вони вдаються до знайомих з дитинства методів. Тут немає нічого незвичного. Існує лише відтинок часу до нашої перемоги. Йдеться лише про те, що чим довшим він буде, тим більше втратить кожний, хто живе в країні двієчників. Давайте робити все, щоб ця країна зникла якнайшвидше. Давайте робити так, щоб кожен, хто прийде до влади в країні відмінників, був лише виконавцем економічних законів, законів нашої волі. десяте лютого. Для швидкої перемоги слід готуватися до тривалих дій. Я не задовго говорю?